Добрий день, мої малята! Які гарні у вас оченята, карі, сині і сіренькі, ви для мене всі рідненькі. Ми з Маєю сьогодні дуже раді вас бачити і пропонуємо вам сьогодні відправитись у подорож. А чи любите ви подорожувати? Так, і ми любимо. І ми сьогодні запрошуємо вас у країну геометричних фігур. Ви згодні? Тоді вирушаємо в путь. Щоб потрапити до міста геометричних фігур, потрібно пройти ось по цій стежинці із геометричних фігур. Скажіть, із яких геометричних фігур складена стежинка? Правильно, із квадрата, трикутника, кола та прямокутника. А якого розміру ці фігури? Правильно, великого і маленького. А ось і місто геометричних фігур. Ви любите гратися на дитячих майданчиках? Геометричні фігури теж. У них на майданчиках є пісочниці, є гірки, але найбільше жителі міста люблять гойдатися на гойдалках. Погляньте і скажіть, які геометричні фігури сіли на гойдалку? Правильно, круг і трикутник. А скільки кругів гойдається на гойдальці? Правильно, багато. А скільки трикутників? Правильно, один. А яких фігур більше? Правильно, кругів. У місті геометричних фігур Майя зустріла своїх друзів і кожному приготувала подарунок. Погляньте, який подарунок отримав мураха. Правильно, мураха отримав трикутник. А якого він кольору? Правильно, синього. А яку фігуру отримав метелик? Правильно, прямокутник. Якого кольору прямокутник? Правильно, червоного. А який подарунок отримав жучок? Правильно, квадрат. Якого він кольору?
Правильно, зеленого. А яку фігуру залишила собі Майя? Правильно, круг. Якого він кольору? Правильно, жовтого. Діти, а ви любите грати у схованку? Геометричні фігури теж. Вони запропонували Майї пограти у схованку. Подивіться, за які фігури буде ховатися Майя. Діти, ви помітили, за яку геометричну фігуру заховалась Майя? Правильно, за зелений квадрат. Майя, ми тебе знайшли, виходь. А тепер за яку фігуру заховалась Майя? Правильно, за жовтий круг. Майя, виходь, ми тебе знайшли. А цього разу за яку фігуру заховалась Майя? Правильно, за синій трикутник. Майя, виходь, ми тебе вже знайшли. А щойно за яку фігуру заховалась Майя? Правильно, за червоний прямокутник. Майя, виходь, ми тебе знайшли. У місті геометричних фігур фігури можуть оживати, і Майя вирішила це спробувати. Погляньте, що в неї з цього вийшло. Так, це ялинка. А скажіть, скільки тут трикутників? Правильно, багато. А скільки прямокутників? Правильно, один. Погляньте уважно, які зараз фігури оживила Майя. Правильно, круги. А що в неї вийшло? Правильно, гусениця. А якого кольору гусениця? Правильно, зеленого. А тепер спробуйте і ви оживити фігури. Виріжте із кольорового паперу чи картону геометричні фігури і перетворіть їх на предмети. Я також спробувала оживити фігури. Ось що у мене вийшло. Наша мандрівка добігає кінця. Нам з Маєю час повертатися додому. Нам дуже сподобалось у місті геометричних фігур. Дякую усім за увагу. Чекаємо із бджілкою ваших оживших фігур. До побачення, до нової зустрічі на каналі Світлиця Т В.